Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні буду я закривати компот на зиму. Це вже моя третя партія. І сьогодні буде в мене компот ось з полуниці і вишень. Вишень не так багато, так як в цьому році їх і на деревах не так багато. І ось я скільки нарвала, то ще зеленкуваті. В дитинстві, я пам'ятаю, як я ще була маленька, завжди додавали полуницю, вишні, агрус, червона смородина, чорна смородина, малина. І був такий мікс. Але зараз чогось все так не достигає, як раніше. То що є, то й додаю. Так що зараз буду заповнювати баночки. Це в мене такий швидкий. Я не варю, є люди, знаю, які в каструлях все варять, а потім розливають по банках. Я все насипала, цукром засипала, лимонна кислота, залила, закатала і все. І ось так компот стоїть. Такий, можна сказати, без всяких заморочок. На раз-два і закрили. Так, засипала я в банку вишні, полуниця, листочок м'яти, потім 200 грамів цукру і 1 чайна ложка лимонної кислоти. Можна й менше. Я беру одну чайну. І ось зараз закипить вода, залью, закатаю і швиденько вкутати треба якоюсь ковдрою. І все. Компот на зиму готовий. Швидко, просто і смачно взимку. Залила я окропом і закриваю кришечкою. Водички я наливаю повну, бо воно потім, зараз як переверну, буде видно, що на пальчик не вистачає водички. І все. Так, закрила я свій компот. Забула сказати, вишні в мене з кісточками, я ніколи не чищу їх. Так, кинула раз, два, і все нормально стоїть. Які є ягоди, накидали, додали цукор, лимонну кислоту, закрили і без заморочок всяких. Треба варити, як кажуть люди, закриваємо воду на зиму. Але я дуже полюбляю такі компоти. Ті, що варити з заморожених ягід, я не то, що не полюбляю, зовсім їх не полюбляю. Люблю ось такі. Вони мені смачніші. Так що ось такий на зиму вийшов компот. Дякую вам, друзі, за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. До побачення!